Дай мені своє зранене серце. Отець Славко Барбарич. Релігійне видавництво «Добра книжка». Сповідь. Для чого і як? Запитай і послухай. Шукаючи відповіді на перше запитання про сповідь, я мав змогу зустрітися із найвідомішим богословом минулого століття Гансом Курсом фон Бальтазаром, і, користуючись нагодою, я сказав йому: відколи я є у Меджугор'ї, та й раніше, я зустрічав людей, котрі приходили до сповіді тільки для того, щоб відповісти на заклик про щомісячну сповідь, і часто говорили: «Я не маю що сказати, але прийшов до сповіді». І тоді я запитав його, що я повинен на це відповісти. А він лагідно посміхнувся і відповів: «Не переживай, отче, якщо люди кажуть, що не мають що визнати, тоді треба подякувати Богові, що не мають гріха. Проте слід запитати, чи в кожній ситуації ти любив Бога понад усе, а свого ближнього як самого себе. Запитай це і послухай відповідь, бо хто може сказати, що любив досконало? А поки цього не може сказати, то має що визнати і має причину, щоб попросити розгіршення». У ту мить я зрозумів слова Писання, що й праведний грішить 7 разів. Уважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. І коли 7 раз на день він згрішить проти тебе, і 7 разів повернеться до тебе та й скаже «каюсь», прости йому. Луки 17, 3-4 вірші. Навіть коли говориш, що не відчуваєш ненависті ні до кого, часто буває, що ти не любиш кожного як себе самого, а також, що не любиш Бога понад усе. Вважаю, що не осуджу жодну людину, коли скажу, що ніхто і ніде на тому світі не може сказати «Моя любов досконала, мій мир і моє прагнення примирення такі великі, що мені нічого додати до запитання, чи любив ти Бога понад усе, а свого ближнього як себе самого». Однак це питання існує не для того, щоб ми усюди, при кожній нагоді шукали гріха, а щоб усюди знаходили нагоду чинити добро. Ніколи не буде зайвим наголосити, що християнство – це не шукання або відкривання гріха для залякування людини. Християнство не осуджує людину, воно повинно її рятувати.
Християнство – це світло, яке шукає людину в темряві, це любов, яка рятує людину від ненависті, це мир, який дається неспокійній людині, єдність, яку пропонується розбитому і виснаженому людському роду, милосердя для тих, хто страждає через відсутність милосердя, прощення для людини, знищеною відсутністю милосердя, прощення для того, кого знищує відсутність примирення. Отож, як лікар є не лише для того, щоб виявити недугу, але й для того, щоб призначити ліки, такою ж є і роль християнства, якщо мова йде про сповідь. Заслуга лікаря не лише правильний діагноз хвороби, але й уміння знайти потрібні ліки. Можливо, у свідомість декотрих недужих закрадається думка, що лікар винен в їхніх недугах. Та це є несправедливим і цілком не допомагало б у лікуванні. Це саме можна сказати про християнство не для того, щоб його захищати, а щоб легше зрозуміти його суть. Коли християнство говорить про гріх або закликає до сповіді, то не для того, щоб викрити гріх, а щоб запропонувати порятунок. Пропонуючи порятунок, воно легко знаходить гріх та знищену людину. Вихідною точкою для християнства є не хвора і грішна людина, а здорова і свята. Для здійснення своїх завдань християнству не потрібна грішна людина, а така, яка може удосконалювати любов і усі позитивні цінності. Отож, моє запитання, а також запитання багатьох віруючих про сповідь є цілком обґрунтоване, якщо трактувати сповідь тільки з точки зору учиненого гріха або провини. Та це абсолютно не сповідь і не місія християнства. Сповідь потрібна та встановлена як таїнство примирення, бо лише таким способом людина може удосконалювати свій образ, явлений та реалізований в Ісусі Христі. Любі діти, у цей святковий день бажаю сказати вам, щоб ви відкрили серця Господеві усіх сердець. Віддайте мені усі свої почуття і проблеми. Я прагну потішити вас у ваших спокусах. Прагну наповнити вас миром, радістю та любов'ю Божою. Дякую, що відповіли на мій заклик. Послання Богородиці, 20 червня 1985 року. Любі діти, закликаю вас любити ближнього, любити того, від кого ви отримуєте зло. Таким способом ви з любов'ю зможете оцінити задуми сердець. Моліться та любіть, любі діти, любов'ю ви звершите те, що вважаєте неможливим. Дякую, що відповіли на мій заклик. Послання Богородиці, 7 листопада 1985 року.
Безпосереднє питання. Нумо тепер ви, що говорите, сьогодні або завтра ми підемо в те місто і перебудемо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде завтра, яке бо життя ваше? Ви пара, що з'являється на хвильку і зникає по тому. Чому б вам радше не сказати, коли на те Господня воля, будемо жити і це чи те робити? Тепер ви хвалитеся у хвастощах ваших, усяка така хвальба погана. Хто отже знає добро чинити, а його не чинить, гріх тому. Послання апостола Якова, 4 розділ, з 13 по 17 вірш. Свята Тереза Авільська, опираючись на свій духовний досвід, якось записала таку думку. Легко боротися між злом та добром за добро, але коли ми розпочинаємо боротьбу між добром та більшим добром за ще більше добро, тоді ситуація кардинально змінюється. Якщо ми хочемо правильно зрозуміти цю думку і цей досвід, то не можемо, будучи християнами, поставити запитання так: ти ненавидиш Бога чи когось із людей? Бо ненависть – це зло, яке знищує кожну людину, незалежно від того, віруюча вона чи ні. Християнство запитує, чи любиш Бога понад усе, а свого ближнього як себе самого? Згідно з Христом, християнство – це школа любові. Говорячи про ненависть, ми лише вказуємо на хворобу, якій треба запобігти або яку потрібно вилікувати. По-християнськи питання це звучить: чи крав ти чуже, або чи привласнював собі щось, що тобі не належало? По-християнськи питання звучить, чи добре ти використовуєш матеріальні блага, якими розпоряджаєшся? Це означає, що навіть тоді, коли я можу сказати «не краду», я цілком не відповідаю на християнське запитання, що я роблю із речами, які дані мені у розпорядження. Коли людина може сказати «це моє, я це отримав у спадок від батьків, в нікого нічого не забрав, я важко працював на це», то це не стосується християнського аспекту розуміння цієї проблеми. Цілком нехристиянським є запитання, чи хулиш ти Бога, чи говориш неправду, омовляєш, очорняєш. Християнське запитання звучить, як і з якою метою я використовував дар мови?
І навіть коли я можу сказати, що нікого не образив, то залишиться справжнє християнське запитання: чи умів я величати та прославляти Бога? Або чи вмів я дати комусь пораду, додати словом відваги? Кожен із нас колись міг пересвідчитись у правдивості цих питань та розважань на власній шкірі, бо якщо хтось пройде повз нас і не відізветься словом, не привітається, ми почуваємо себе ображеними та приниженими, а також знехтуваними тоді, як ніхто нас не образив жодним словом. Неправильно запитувати, чи знищив я своє або чуже життя. Правильне запитання звучить: що я вчинив або чим знехтував, щоб моє життя та життя інших могли правильно розвиватися? Якщо ми так запитаємо про життя, то відразу зрозуміємо, чому йде мова про пияцтво, наркотики, надмірність у їжі та питті і взагалі про тілесну нестриманість. Звісно, їсти та пити не є гріхом, бо Бог сотворив спрагу та напої. Проте, коли людина зловживає напоями і використовує їх не для заспокоєння потреб тіла, а своїх пристрастей, то знищує себе та своє тіло, знищує свої можливості зростання, блокує або гальмує те, що позитивне, уходить у руйнівний вимір, а оскільки існує знищення, то існує і те, що ми називаємо гріхом. А якщо існує зло, то й відповідно поняття про гріх стосовно того, що добре, здорове, світле та благородне. Тому навчання є справжнім тоді, коли християнин розуміє своє християнство як боротьбу проти гріха. У протилежному випадку людина виснажиться, перелякається, втратить волю або й взагалі втратить сенс місії християнства. Житиме у світі та буде людиною світу, а її життя не відрізнятиметься нічим від життя тих, котрі не знають Христа. Розуміння християнства лише як боротьби з гріхом спричинило б ситуацію як у садівника, який постійно очищає свій сад від бур'янів, але йому не вдається посадити жодного благородного деревця. Таки садівник повинен би запитати себе, чому нічого не помінялося, коли я все життя чищу свій сад? Постійно той самий бур'ян, чи надалі залишатися зневоленим і постійно боротися, чи покинути цю роботу і взагалі все? Та коли я відважуся посадити у добре підготовлену землю добрий саджанець, і він почне рости, тоді я не почуватимусь виснаженим, чистячи сад, щоб створити умови для зростання благородних дерев.
Християнство – це не боротьба проти гріха, а боротьба за позитивні цінності. Ця боротьба триває до кінця життя, і під час неї від нас можуть зажадати пожертвувати своє життя за іншу людину. У цьому полягає краса християнського покликання, християнських практик, молитви, посту, сповіді, заклику до героїчних учинків і любові. Розважмо ще інший приклад. Коли б вам хтось сказав: «Господь дав мені ноги, щоб я не впав», то ви, звісно, не погодилися би з цим твердженням. Ви б старалися довести, що ноги служать для того, щоб ходити, а не лише для того, щоб оберігатися від падінь. А якщо хтось би й надалі опирався і твердив, що ноги є лише для того, щоб оберігатися від падіння, то мусив би усе життя сидіти, бо якби встав, тоді би упав. Набагато більше клопотів створив би той, хто постійно сидить і не хоче ворухнутися, ніж той, хто іноді ходячи падає. Переносячи це на площину християнського розуміння, ми можемо сказати: більшої шкоди завдає собі той, хто від страху перед падінням не встає, аніж той, хто встає і ходить, хоч і не раз падає. Любі діти, ви забиті матеріальними речами, однак у матерії загубите усе те, що Бог прагне вам дати. Закликаю вас, любі діти, молитися про дари Святого Духа, які вам тепер потрібні, щоб ви могли свідчити про мою присутність тут і про все, що я вам даю. Любі діти, віддайтесь мені, щоб у повноті я могла провадити вас. Нехай вас не поглинають матеріальні справи. Дякую, що відповіли на мій заклик. Послання Богородиці, 17 квітня 1986 року. Любі діти, сьогодні закликаю вас утілювати в життя любов до Бога та ближнього. Без любові, любі діти, нічого не зможете. Тому закликаю вас, дорогі діти, любити один одного. Лише в такий спосіб зможете любити та приймати мене та всіх навколо, котрі прибувають до вашої парафії. Усі відчуватимуть мою любов через вас. Тому прошу вас, любі діти, від сьогодні почніть любити палкою любов'ю, любов'ю, якою я вас люблю. Дякую, що відповіли на мій заклик. Послання Богородиці, 29 травня 1986 року.
Щойно ви прослухали дві глави із книги отця Славка Барбарича «Дай мені своє зранене серце», «Запитай і послухай» та «Безпосереднє питання». Напишіть свої відгуки про почуте у коментарях, ставте файники, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок та поширте у соцмережах. Далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!